Сьогоднішнє відео про майбутнє України. Річ у тім, що я постійно дивлюся передачі політтехнолога Сергій Гайдай, який у своїй програмі «Пропоную стати президентом України на одну годину» приймає гостей і дає їм можливість взяти булаву України і його дії на цей період. Декілька днів тому у нього в гостях був Аркадій Корнацький, людина, яка ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувалася на пост президента України і, ясна річ, мав свою програму ще тоді. Мало хто тоді його слухав, тому що ми звикли голосувати за тих, хто обіцяє миттєві зміни і покращення життя України. Але коли вони приходили до влади, то ці обіцянки чомусь не виконувались, а все робилося для того, щоб олігархічна система процвітала і надалі. Як бачите, все це привело до війни, і тепер, після нашої перемоги, ми повинні думати, кого обирати і як вони можуть зробити Україну процвітаючою і справедливою країною для всіх людей, а не для можновладців. Одним із таких людей, я вважаю, є Аркадій Корнацький, фрагменти виступу якого я вам пропоную послухати.
В Україні, як дуже добре на собі знає український народ, ситуація просто жахлива з правами людини, з правами бізнесу, з усіма соціальними правами людей, органами влади і політикою керують злочинці. Переважна більшість законів та інших правових актів в Україні є неконституційними. І це саме так. І відповідна практика діяльності е, органів влади України, в тому числі судів, є протиправною. Закони вони приймали неконституційні косяками. І вони змушували суспільство підкорятися тим законам. Зеленський може, може, якщо захотів би, якби мав політичну волю, виконати просто історичну роль. Тому що одна із головних задач президента, до речі, це задача номер два. Це тотальна люстрація політичної еліти. За цим криється епохальна можливість України позбавитися минулого, помножити його на нуль.
Я вітаю вас в програмі «Пропоную вам стати президентом». І Я дуже радий, що ви дивитесь нашу програму, тому що реальних виборів в країні немає і коли не будуть, хоча подейкують, що начебто вже почалися розмови про весну. А у мене вибори завжди є. Я можу собі дозволити обирати людину на годину президентом. Сьогодні в моїй програмі Аркадій Корнацький.
Аркадій Корнацький – підприємець, громадський і політичний діяч, правознавець, має вищу юридичну освіту та сорок чотири роки юридичної практики, засновник ТОВ «Агрофірма Корнацьких», ТОВ «Юридична фірма Корнацьких», приватне підприємство «Будфірма Корнацьких». У дві тисячі сьомому році радник голови секретаріату президента України, у дві тисячі сьомому – дві тисячі восьмому році виконуючий обов'язки заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації з питань агропромислового комплексу, з дві тисячі восьмого року голова громадської організації «Селянський фронт», з дві тисячі вісімнадцятого року голова законно створеної, але досі не зареєстрованої політичної партії «Рух вільних селян», народний депутат України восьмого скликання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році балотувався на посаду президента України.
Аркадію Олексійовичу, я вас вітаю і дуже радий, що ви погодилися порозмовляти.
Дякую за те, що запросили.
Звичайно, це президент у нас поки такий онлайн-віртуальний, але і навіть у нас є хоч і невеличка процедура. Чи погодитесь ви на одну годиночку взяти відповідальність за країну в нашій програмі?
Добре, на одну годину з повною відповідальністю приймаю цю
Тому вітаю вас на посаді президента у мене в програмі на годину.
Дякую. Дякую. Стосовно того, що я зробив би на посаді президента, мені особливо нічого придумувати на ходу, як то кажуть, не треба, тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році я балотувався у президенти України, був кандидатом, зареєстрованим Центральною виборчою комісією, і, відповідно, я готовив програму. Так от, та програма, яка була офіційно зареєстрована в Центральній виборчій комісії, вона актуальна була не тільки тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вона ще більш актуальна сьогодні. І, звичайно, якби новообраний президент України, коли б це не сталося, здійснив її, то я переконаний, що в Україні все стало би на свої місця, перевернулось би з голови на ноги, і Україна впевнено пішла би вперед. Так от, що саме потрібно було б зробити, або що зробив би я, ставши президентом України? Найголовніше, що потрібно зробити, це ввести в Україні у дію принципи верховенства права.
У нас вже розмова про те, що в Україні діють принципи верховенства права, стала загальним місцем. Якщо ви звернете увагу, пристально, так сказати, проаналізуєте публічні заяви наших політиків від найвищих до найменших, то Україна начебто геть без проблем є правовою державою, як це записано в статті першій Конституції України, і начебто в ній не тільки визнаються, але й діють принципи верховенства права, як це записано в частині першій статті восьмої Конституції України. І все у нас начебто так, як має бути. Незрозуміло тільки одне. Чомусь, чому ж за таких обставин, як стверджують наші можновладці, що начебто діють ці принципи верховенства права в Україні, як дуже добре на собі знає український народ, ситуація просто жахлива. Жахлива ситуація з правами людини, з правами бізнесу, з усіма соціальними правами людей. Та, власне, і політична система вже до такої міри є антиконституційною. Я маю на увазі, перш за все, той виборчий кодекс, який був прийнятий, ну, і відповідно до нього.
Я б сказав, навіть антилюдською.
Я також завжди і дуже часто застосовую цей термін антилюдською, антинародною, я частіше називаю, але я завжди маю на увазі, коли кажу, що все, що відбувається в Україні завдяки діянням політичної еліти, я розкрию цей термін, що я в нього вкладаю, воно все є антидержавним, а раз антидержавним, значить антинародним. Це теж термінологія, про яку варто буде поговорити, тому що вона у нас також у публічному просторі надзвичайно спотворена. Так от, повернемося до самого головного. Принципи верховенства права. По-перше, той, хто добре пам'ятає Конституцію, пам'ятає, що в частині першій статті восьмій написано в однині. В Україні визнається і діє принцип верховенства права в однині. Але ж є стаття перша, де написано, що Україна є правовою державою, і в тій же статті восьмій вже в продовження першого речення написано: Конституція України має найвищу юридичну силу, всі закони мають прийматися на основі Конституції та відповідати їй. Оце у сукупності дає мені підстави застосовувати термін принципи верховенства права у множині. І я так і буду далі його застосовувати у множині. В основі своїй, у всіх засадничих положеннях Конституція України є надзвичайно, надзвичайно такою, відповідно, від, яка відповідає інтересам України як держави і інтересам українського народу. І її, особливо в нинішній ситуації, Не тільки ситуація, яка продиктована війною, але і в тій ситуації політичного бедламу, який вже багато років існує в Україні, в умовах, коли вся влада сконцентрована в руках так званої політичної еліти, яка сформувалася протягом більше ніж тридцяти років в Україні, ем, міняти Конституцію були просто убивством України. Чому не діє принцип верховенства права? Принципи верховенства права. А вони не діють з перших днів української незалежності. У такому вигляді, як вони зараз встановлені Конституцією, вони появилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тобто проблема верховенства права в Україні наскільки проста, її наскільки просто можна вирішити, що я це заявляю вже дуже багато років, ще навіть до дев'ятнадцятого року, коли я реєструвався кандидатом у президенти України, я це вже дуже багато років публічно заявляв. Її можна вирішити за один день. Я з цього приводу звертався колись до Порошенка. Я з цього приводу від пер-, з перших часів, з перших днів там обрання Зеленського писав до нього. І от е, буквально кілька місяців назад я врешті-решт сформулював усю цю проблему у вигляді аналітичної довідки, яка називається «Внутрішні проблеми України та шляхи їх вирішення», і знову почав розсилати скрізь з тим, щоб їх вирішити. І до президента України, і голови Верховного суду, і до голови Конституційного суду, і до керівництва Є С, і С Ш А, і, і так далі по всьому світу.